І ось те, що я далі купила, те, що йшло зі знижечкою вже не перший раз, це мило господарське. Завжди його беру тільки в АТБ. І коштує воно в АТБ по 20,60. Ну, у кого є картки, то 19,57. Як ото кажуть, мелоч, а задоволення приносить. Так, то полетів уже кефір, хоче у млинці скочити. Так, горіхова крупа шліфована, полірована, розколота. І ось якраз таки цей горох у нас коштує по 27,50. Ну і те, що я хотіла, і те, що я купила, тому що зараз у нас клімат помінявся, і до сих пір ми до кінця оцього вересня їмо кавуни. Ну не чудо, чудо, мої любі, але це приємне чудо. Рекомендую, не спішіть думати, що тут уже вони погані, вони переспівші. Якраз таки в цей час дуже гарні, дуже смачні кавуни. Ми ось скільки брали, кожну неділю беремо, якраз таки задоволені. І вони вже дешеві, вони оце 11, там з гаком. Трішки, звичайно, він такий залежаний, там у п'ятенцях, і це не портить його смак зовсім. Якраз кавунчик вийшов. Зараз скажу наскільки. Угу. Кавун. Перший гатунок 3,25 по 11,95 на 38,96. Чуєте? Нормальний класний кавун. Беріть, якщо у вас до сих пір продаються кавуни, беріть однозначно, рекомендую. Олейна – це те, що завжди пригодиться, хоча надивилася в Тіктоці, що яка олія не дуже корисна. І коли взяти просто дольками там салат, помідор чи ще якісь овочі, там один глікемічний індекс. Коли туди додається олія, там в рази більше. Але з чим їсти? Смальцем? Смалець теж не корисний. Просто не дуже смачно. Ну, це для мене, не знаю, як для кого. Тому що робити? Приправи додавати, на суху теж його не будеш їсти. Ну, в общем-то, я ще додаю і уксус, хоча це не дуже корисно. Ну, не знаю, який вихід, як їли з олією, так і їмо. Далі у нас другий пакованчик. Зараз вам покажу, що тут у другому. Теж так багатенько. Захотілося мені лохини. Це у нас іде вона, хоч і не дуже дешева. Зараз скажу скільки.
Так. Це піджарка, це молоко. Ага, лохина. Лохина 250 грам. У нас іде за 125,90. Лохина Айбері. Вироблено в Україні. Ось бачите? Поділимо з чоловіком на двох. Те, що я взяла просто, де селяни продавали, це ось такий мед. Не знаю, чи мед, чи тут додано цукру багато. Неважливо мені, але я згадала, що я дідусю, якого це купила, сказала, що поверну півлітрову баночку. Я йому поверну 3 баночки, бо у нас таких баночок дуже багато. І кришечку ні, звичайно, кришечку одну поверну, бо кришок мало. І вони зараз дуже такі, ну, щільні такі. Мені не дуже подобається, як вони закривають, різного розміру. Зараз це не контролюється і тому не завжди підходять кришечки. А от півлітрові банки у нас треба знайти. Хоча ми цим літом багато закривали кабачкової ікри, ну, думаю, все одно півлітрову банку треба дідусю повернути. І ось ця півлітрова баночка меду. Сказав, що тут трошки липи, трошки гречки, ну, хто знає, будемо їсти і дегустувати за 120 гривень. Тепер білий хліб. Білий хліб у нас теж 9,80 коштує. Білий я не дуже люблю, а ось цей прям обожнюю. Але не такий гарячий я його їм. Він полеже, тоді тільки буду їсти. М'ясна лавка, піджарка, порк, тобто свинка, напівфабрикат із свинини натуральний, дрібнокусковий, м'ясна лавка. І коштував цей продукт у нас зі знижкою для АТБшних карток. 10 гривень мені подарували на цій піджарці. 201,70 оце коштує, а для хто має картки 191,62. Ось так, мої любі. Тепер те, що я взяла, тому що матуся принесла кусок мені гарбуза. Хочу зробити кашку, хочу зробити смачну саме гарбузяну кашку, додам якусь крупу однозначно. І для цього взяла молоко. Молоко у нас коштує щоденний збір пастеризоване 39,70. Тепер те, що я взяла, це гриби. Гриби і ось такі вони, шампіньйони, звичайно, не з лісу. Я краще такі буду брати, бо я тих, ну, боюсь, якщо чесно, дуже. І гриби печериці по 148,99 на 47,68. З піджаркою саме те буде.
Мабуть, навіть туди картопельки зроблю, тому що нам завжди казали, що картопля, вона від неї ви товстієте, вона сяка, там крахмал, там ще що. Але коли я почала вивчати, який продукт самий по насиченості корисний, високий глікемічний індекс, який дарує відчуття насичення нашого організму, там була картопля. Навіть каші не такі, вони гарні для схуднення, як якраз таки картопля. Тому картоплю я зроблю з грибами і з м'язком. Звичайно, гарно було яловичину, але те, що є, те є. Гречана крупа. Гречана крупа 31,30 у нас іде. Завжди її купую, тому що вона йде. І те, що купив для себе чоловік, це цукор, дві пачки. Цукор у нас фасований по 29,90, зараз іде акція 59,80. Я цукор уже не їм з того серпня і задоволена. І мене не тягне, чесно вам скажу, мої любі, мене не тягне ні на цукор, ні на такі цукерки. Я на них зараз зовсім не дивлюсь. Для мене це такі стелажі, які просто я проходжу, і в мене там нічого не йокає. І це класно, я вам чесно скажу, хто не їсть цукру, по-перше, буде шкіра гарна. По-друге, будуть внутрішні органи вам дуже вдячні. А вдячні тим, що цукор вражає наші кровоносні судини. Якщо 60+, то ризик того, що можна захворіти на цукровий діабет, в 50% зростає. Тому зараз у багатьох поліклініках і саме в нашій теж обстежуються на глюкозу люди 40+, і це дуже гарно. Якщо є якісь зміни, направляється до ендокринолога, а він уже визначає, чи треба вам оці цукрознижуючі препарати, чи ви поки на таблетках побудете. Ось так. Тому, мої любі, цілую, люблю, до нових зустрічей. Будемо їсти тільки корисне, вчитися, і я разом з вами теж буду купувати нове, взнавати те, що корисне, і з вами ділитися. Ну, а сам чек вийшов на 1315,05. Це АТБшний чек, треба вам буде сфоткати. Кожного разу, я думаю, і не фоткаю. А ще я купила в зоомагазині, звідти теж мені пішов кешбек на картку А-банку. Купила ось такі крапельки, вони 52 гривні. Звичайно, в тому році вони були дешевше. Це для того, щоб Машуня не чухалась. Зараз якраз така пора, коли вона оце линяє, коли шерсть по всій хаті, вона розчухується. Це не подобається ні нам, ні їй. І ми по холці взяли і провели цими капельками. Ну, будемо дивитися, може, вона заспокоїться, а може, прийдеться вести до ветеринара. Ну і також ще купила їй отакий дрібненький корм. Чотири лапи, вивід шерсті. І це те, що їй зараз якраз таки потрібно. Хоча чоловік постійно її вичухує. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила. Фу-фу-фу.